Дитячий спорт перший сорт плюс extra, шість євро за кілограм. І пішли. Така кофточка. Дуже гарна на хлопчика. Ще одна. Дуже гарна, гарні батники, дуже гарна якість. Це дуже приємна. Дуже гарненькі, бачите, яка якість.
Дійсно про паці, друзі. Хіт номер один світу Розетта, Бруно Марс.
Штанішки розовенькі такі.
Мені дуже зайшло, я завжди люблю, а тепер ще коли про паці заспівала, то, то, то взагалі.
Кофточка.
Паці, паці. Там паця, паці. Добре, перепрошую.
Такі гарні з Мікі Маусом.
Восьма година. Рівно
В мішку п'ятнадцять кілограм.
Восьма година і сорок три хвилини. Далі про головні новини на цю годину.
І батничок.
Ще сто шістдесят тисяч дітей додатково хочуть мобілізувати в Україні.
Оцей дуже крутий.
Це потрібно, щоб укомплектувати понад половину військових частин. Поліцейські затримали зловмисника, який намагався викрасти автомобіль у Львові.
Тут колір такий приємний, Каліфорнія.
Озброєння йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Штанішки дуже гарні на хлопчика, такі з кишеньками.
Це не випадковість, тому що, ну, зараз в Україні теж недавно про автомобілі, ви вже зауважили на початку повномасштабного вторгнення.
Батничок. Знов Каліфорнія, вже другий попався.
Загалом зараз у Львові, шановні злодії, зараз у Львові красти машини — це є довга робота, тому що це от система розумне місце, місто, коли на кожному повороті по три камери, на кожному під'їзді там на ньому заїде.
Ця спортивка дуже прикольна. Спортивний одяг дуже, дуже крутий. А це прям костюмчик.
Безкоштовну лекцію для майбутніх мам про мабуть у Львові вже сьогодні охочих чекають о чотирнадцятій в пологовому будинку.
Можна брати. Ще одна кофточка з капюшончиком.
Злата Новосельська розкаже про все це докладніше у наших акцентах рівно о дев'ятій. Ну і ми розкажемо про нашого партнера, друзі, про Львів центр.
Ця мила з Мікі Маусом.
Медичний центр, який допомагає з вами бути здоровими і все, що треба а, з точки зору медицини, будь-яку послугу ви там можете отримати, бо список послуг широчезний, від здачі аналізів і обстежень до отримання хірургічних послуг.
Уже друга Мікі Маус. Попадається ця гарна з капюшончиком на хлопчика. Дуже гарна якість. Ця мила з медведиком. Дуже гарна.
Все це на вулиці Довгій, п'ятдесят шість за вулиці Петровна, телефон нуль шістдесят сім дванадцять дев'ять тисяч.
Полосатенька теж дуже, дуже гарна якість.
Львів Медикал Центр.
Для дітей це просто супер. І це, о, знов Мікі. Третє. Третє вже з Мікі Маусом. Червоненькі такі гарні, дуже лосінки. Це. Ну, прикольні, прикольні дуже речі. Ця гарна, така новорічна. Лосіночки теж. Ця спортивка. Якась, напевно, фірмова. Дуже гарна. Ну, спорт дуже крутий. О, ще один Мікі. І це тільки скільки в мішку Мікі попалось.
Синенька. Всіх кольорів. І для дівчаток, хлопчиків дуже. Вон з мишками якимись. Дуже гарні. Речей дійсно дуже-дуже багато. І ще половину мішку, навіть більше лишилося. п'ятнадцять кілограм, мішку за шість євро.